Що ж, друзі, нагадую, ви дивитесь програму «Ранок на Тисі». В мене в руках вже є один з винаходів нашого гостя. Долучайтеся до нашої розмови за номером шість один шість один дев'ять один. Ну а в нашій студії інженер-винахідник, в принципі, можна так, мабуть, представляти вас, Сергій Варфоломєєв. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго вам ранку, пане Сергію. Ми сьогодні говоримо про винаходи, вже навіть деякі демонстрували найбезглуздіші. Ви також мали можливість бачити. Ви взагалі слідкуєте за винаходами?
Так.
А що можете сказати про ті, які ми щойно показували?
Е, я слідкую за винаходами, які мають відношення до відеозйомки, і це мене дуже цікавить. Е, що ви хотіли би дізнатися?
Угу. Ми сьогодні хотіли би дізнатися про ваш винахід.
О, ну, взагалі, ну, не один, ну є ж не один винахід.
Про мій винахід чи про моє життя? Чи конкретніше?
От, е...
Тема настільки е, обширна, що просто...
Ну, давайте спробуємо е, з наступного. От я знаю, що ви займаєтеся, от, ну, це не винаходи, скажімо так, це розробка в домашніх умовах е, техніки допоміжної для відеозйомки.
Так.
Окрім цієї сфери, от ми про це поговоримо зараз пізніше, окрім цієї сфери, чи займаєтеся ще чимось? От, наприклад, там дружина вам каже, е, там, Сергію, потрібен е, міксер. От ви його, ви його придбаєте, чи ви його самотужки зробите?
Або новий електрочайник.
Все дуже просто. Е, звісно, любий винахід, люба робота, що пов'язана зі мною, оцінюється її доцільність. Адже якщо група інженерів, скажімо, працювала на протязі року і зробила гарний виріб, то його відтворити важко і недоцільно. А якщо ж цей виріб виробляється одиницями, і в його вартість закладена зарплата всіх тих працівників на протязі там років, виходить, що він, ну, автоматично дорогим стає. І думка така, що можна, а чи можу я це відтворити, якщо, ну, він реально по своїм характеристикам може дотягнутися до взірця свого оригінального.
Тобто, насправді, ви робите тільки ті винаходи, тільки ті речі, які доцільними є, аби робити їх в домашніх умовах.
Звичайно. Об'єктив я не пробував і не буду пробувати робити. <laughs> Це занадто складно.
І, і масляний олівець також ви не пробували і не будете пробувати робити. Що ж, давайте вже детально поговоримо про ваш цей винахід. Розкажіть нам дещо про нього.
Ну, взагалі, от дійсно, про, про те, що в нас є тут на столі.
Так. На столі.
Хорошо, до, е, стосовно відеозйомки, дійсно, е, цей винахід, це не винахід, скоріше, це просто прилад, да, наз, да, е, називається скейтер.
Що це таке? Ну, розробка така там.
Він отримав свою назву, тому, мабуть, що він на скейт схожий. Е, перше, вперше я цей прилад побачив на сайті P плюс S Technic, це відома е, німецька фірма.
Угу.
Е, вона Е, виробила цей е, прилад, це як такий столик на колесах, який дозволяє дуже плавно знімати предмети на столі і дозволяє знімати їх як по прямій лінії, так і по колу. Ну, я вирішив його відтворити. Я придбав три ролики і на, начепив їх на куточки, просверлив платформу.
Угу.
Е, смисл такий, що ці ролики повертаються, і ми можемо, е, ми можемо регулювати коло, по якому повертається камера.
Змінювати. А для чого це взагалі потрібно, от такий от ефект? Що можна ним знімати?
Е, ну, це м, в основному для предметної зйомки, але і не тільки. Предметна зйомка – це коли ми беремо якийсь прилад е, чи якийсь предмет, який хочемо зняти дуже гарно, спрямовуємо туди камеру, ось так.
Угу.
Визначаємо центр, навколо якого буде цей скейтер обертатися. Після цього ми налаштовуємо ролики таким чином, щоб вісі цих всіх роликів проходили через одну лінію, через одну точку. Це точка і буде центр кола.
Угу.
Так? І потім плавно обертаємо. Таким чином ми отримуємо ефект, що е, якби камера рухається, але навколо одного геометричного центру. Це означає, що предмет починає обертатися. Це дуже гарно. Е,
А, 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 а от фільм «Матриця» і оцей от ефект з стрибком, це не так знімали, не знаєте?
а, ні, я точно знаю, як його знімали. І е, це мій, мій улюблений ефект, який я, можливо, коли-небудь повторю. Там було сто двадцять п'ять фотоапаратів.
Ага.
Е, першим фотоапаратом була кінокамера. Вони були розташовані по спеціальній кривій, яка імітує якби рух е, крану. І цей ефект називається bullet time, тобто зйомка нібито триває стільки, скільки летить куля.
Угу.
Це по часу. І виходить, методом перебора фотознімків, а вони були зроблені майже одночасно, таким веєром.
Ага. Угу.
Получається, що методом перебора фотознімків ми бачимо фази майже нерухомого, ну, нерухомого актора, нерухомого плаща. Да?
Ага.
Тобто це такий ефект. Ну, я думаю, тобто це, це те, до, до чого я би хотів йти. Вот.
А там у вас що?
Так, стосовно, давайте подивимось. Це мій підводний човен.
Ой, якась воно така, така щось страшне.
Спочатку версія була в пластмасовому корпусі, потім версія вже в металічному корпусі.
Угу.
Скло дуже, е, дуже товсте, тому що воно з вітрини вісім міліметрів, я думаю, витримає десять метрів або більше. Потім з'явилися крила. Крила з'явилися після перших спроб, коли я зрозумів, що не вистачає у воді стабільності. Ця штука просто ось так болтається.
Угу.
Ну і крім, крім того, для того, щоб з цим підводним боксом плавати, дуже зручна ручка. Ви пірнаєте, Дивитесь у камеру і знімаєте.
Угу.
Ну, е, які проблеми або нюанси пов'язані з підводною зйомкою?
А як знімати кнопочку?
Да, от, перше, як нажати у воді кнопку. Для цього є спеціальні тут безконтактні геркони, за допомогою яких можна включити та виключити камеру. Но тут друге діло, камера, виявляється, дуже сильно перегрівається. Там нема е, ніякого вітру, там, там як, ну, типу, ну, ізоляція, термоізоляція виходить.
А. Вентиляція. Угу.
Дивно, але в холодній воді камера перегрівається, це факт. Тоді я потім додав ще геркони, які включають та виключають камеру. Спеціальна схема за допомогою бістабільного реле. Сюди площадочка, куди окремо вставляється батарея від камери, оскільки якщо я батарею вставлю всередину камеру, я перестану нею керувати.
А ви вже пірнали і знімали дещо під водою?
Да, я знімав. Е, ця, е, ні, дуже класно виходить.
І як?
Е, ну тут інший ефект. Картинка супер, інший ефект, не вистачає повітря.
Угу.
<laughs> Треба вже з балонами пірнати, з, з аквалангом.
А, зрозуміло. Ну, до речі, ті, хто дивилися нашу програму в минулої п'ятниці, мабуть, бачили сюжет про е, Сергія і його винаходи. І там якраз є момент, коли дівчина стоїть біля басейну, падає вниз і, зрештою, видно кадри якраз з-під води, як вона падає.
А ви не мрієте налагодити виробництво цих ваших приладів?
Е, ну, е,
Масове. <laughs>
Масове, так.
я скажу, тоді моя мета не здійсниться. А моя мета не просто відтворити е, е, якісні взірці, взірці, а користуватися ними.
Чому?
От мета користуватися ними, а не відтворювати. Тому якщо це ставити на потік і, ну, міняти свою мету в житті, для мене це не буде цікаво.
Угу.
Я думаю, що багато хто може спитати, але це тільки однократно і тільки для того, щоб отримати якісь гарні кадри. Тому що мета моя все-таки, от, чим я займаюсь у неробочий час, це відеозйомка і отримати гарні кадри з допомогою своїх приладів.
Ну, наскільки от я розумію, ці всі е, прилади, які ви зробили, вони е, створювалися для конкретних цілей, тобто для конкретних проєктів. Там, я знаю, був фільм «Ілюзія щастя», от, і інші такі от.
Е,
Е, чи можете сказати, от, е, чи ця техніка є затребувана опісля цього? Чи використовувати ви її?
е, ну так, ми дійсно знімали «Ілюзію щастя», правда, скейтер тоді ще не був готовий. Деякі, е, деякі прилади я виготовляю якби на майбутнє, ну, підбираючи, можливо, навіть момент, коли я їх використаю. Чому так? Тому що, допустимо, цей підводний бокс, я його вже два роки роблю, тому що е, е, метод розробки чи метод досягнення мети був не дуже відомий до кінця, тому що в результаті спроб виявилося, що він то тече, то гнеться, тобто підбор матеріалів, і я не міг його спланувати до якогось часу. От. Він дуже витягнутий. Тому я робив е, якби на перспективу. Но він не тільки для, для води може бути, він для агресивних середовищ, зйомка під дощ, там, машини проїжджає, там ефектні якісь там хвиля, там, чи в морі. Ось, е, що стосується скейтеру, я ж вам ще не показав, як він у мене їздить. У мене є моторчик.
А. Ага.
О.
Справа в тому, що е, при зйомці навколо якогось предмету дуже важливо мати е, стабільну швидкість, тобто дуже плавну зйомку. Якщо можна, я продемонструю.
А це якийсь пульт управління?
Звичайно, звичайно.
Да, це пульт управління.
О, я вже знаю.
Це контролер, який, е, цифровий контролер, який керує двигуном. Це не просто так собі штучка. Тут реально мікроконтролер, який може підтримувати швидкість е, обертання двигуна привода з точністю десять мінус шість знаків. Тобто шість знаків після коми.
Ого.
Е, ну, тому що тут кварцевий генератор, він дуже стабільний. Ось, я хочу вам продемонструвати. А, і тут є ще, що саме головне, є табло. За допомогою двійкових світлодіодних е, чисел можна е, повторити ту чи іншу швидкість.
Так.
Тут є запрограмовано двісті п'ятдесят швидкостей.
Угу.
Тобто я можу вибрати там, скажімо, сто сімнадцяту швидкість, проїхатись, відзняти, потім повернути, пройде тиждень.
Угу.
А можемо продемонструвати?
Да, да, квіточки, да, да, ми мені...
І знову це. Ну давайте продемонструємо, бо в нас обмежений час, тому краще найцікавіше так
Хотілося б побачити.
Хорошо.
зараз подивитися.
Двигун ми включаємо в контролер. Раз. Підключаємо з другого боку батарею.
Угу.
Так. Вмикаємо.
Так.
І що таке?
Так. Поїхали. Ага.
Не поїхали.
Тільки аби не в той бік.
Ні-ні-ні, ні, все правильно, все правильно. Зараз включений режим плавного руху. А тепер ми нажимаємо кнопочку і включаємо моторчик.
О, їде.
О, не туди, не туди, зараз впаде.
Тихо, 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 я ж бачу.
<laughs> Переживаю, це
Отак.
Сам
круто.
Швидкість зафіксували.
їде.
Це справжній робот, трансформер.
Ну, дійсно, як робот.
Можна збільшити.
До речі, друзі, хто не знає, от оцим якраз о- оцим пультом можна керувати зум, так?
Нам потрібно таку на телебаченні.
І фокус.
Не, не зовсім зум. От е, дивіться, дійсно, під час от такої плавної зйомки повернути об'єктив неможливо. Для цього є спеціальна штука, яка називається follow focus. Вона складається з двох частин. Перша частина – це передавач. На ньому ми накручуємо метри. Тобто ми накручуємо той фокус, який нам потрібно на об'єктиві. А на самому об'єктиві Є привод за допомогою цього зубчатого колеса і серводвигуна, який повертає, повертає об'єктив. Я хочу показати, як він повертається. Зараз він просто без напруги.
Угу.
От приблизно так він повертається. Причому відпрацьовує повну шкалу. Ми можемо поставити нескінченність, і дійсно тут буде нескінченність. Таким чином, follow focus не тільки для скейтера може нам знадобитися, але для зйомки на стедікемі, коли там взагалі не можна трогати камеру, і також на крані.
Так. Е, Сергій, хотів спитати, от є такий український так само інженер-розробник, як Анатолій Кокош. Він навіть отримав два Оскари. От, і отримав їх якраз за інженерно-технічні розробки для зйомок фільмів в Голлівуді. А чи не хочеш, чи не хочете ви піти по його стопах, чи все-таки вас більше, вам більше подобається саме знімати процес зйомок?
Да, я думаю, що так, сам процес зйомок, хоча е, ця людина мені, хоч і не особисто, але відома як, е, як вагомий гравець на ринку, тому що його винахід дійсно покорив Голлівуд.
Так.
От.
Ну, багато винаходів вже насправді.
Його винахід навіть назвали Russian Arm, не дивлячись на те, що це українець.
Так.
От. Е, я навіть був у них в гостях. Я тільки пишаюся цією розробкою і, і думаю, наскільки гіроскопи стали мініатюрними, твердотільними, які вирішують проблеми вібрації і ще до того, як камера може зняти цю вібрацію. Це просто супер.
Ну і на сам останок нашої розмови розкажіть нам, над чим ви зараз працюєте? Чи продовжуєте щось
Чи щось розробляєте цікаве?
Е, чи щось я продовжу розробляти?
розробляти, так?
Є в мене ідея, вона пов'язана з використанням і існуючих приладів, і, можливо, з щось нове. Я хотів би, можливо, цим літом зробити таку підвісну дорогу, наприклад, в лісі. Це канат.
Так.
Угу.
І, і які прилади я хочу використати? Я хочу використати е, стедікем, який буде нести не людина, а сам канат. Це буде канатна дорога. Потім з крана я зніму головку. Камера буде повертати на стедікемі е, камеру.
Так.
Follow focus теж безпровідний варіант можна керувати. Таким чином можна зняти ефектні прольоти по, по лісі, тільки які от у фільмах. Тобто...
Друзі, я думаю, перед нами зараз стоїть, стоїть, е, сидить Стівен Спілберг два.
Майже. Це, до речі, мабуть, щось схоже до того, як от на футбольних аренах використовують павук. Так, є така камера, от це до цього.
Да, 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 да.
Ну, насправді, зробити його в домашніх умовах – це подвиг.
Ні, ну, да, да, да. Ну.
Ну що ж, ми вам щиро бажаємо, щоб всі ваші мрії на рахунок ваших винаходів справдилися. Ну і нагадуємо, що сьогодні так зранку в понеділок до нас завітав
Сергій Варфоломєєв, якого ми чекаємо наступного разу вже в гості з Оскарами, як мінімум, або за інженерно-технічні розробки, або за відеооператорську роботу.
Так.
Дякуємо Сергію, що завітали до нас.
Дякуємо.
Нагадуємо, наша програма продовжується. Давайте зараз подивимося новини вже за буквально хвилинку. Ну а тоді повертайтеся до нас в студію, тому що в нас є ще один винахідник, з яким ми обов'язково поспілкуємося для вас і разом з вами.